У продажу комерційне приміщення сорок сім квадратних метрів, центр міста за п'ятдесят три тисячі доларів. Приміщення йде з ремонтом по фасаду. Ось бачимо велика перша кімната. Ось проходимо в іншу кімнату. Отже, нагадаю, сорок сім квадратних метрів за п'ятдесят три тисячі. Комплектації кухня. Ось холодильник, мікрохвильова піч. Окремий є вихід. І а вже ж санвузол.